Що вийшли на вулицю, тому що хочуть, тут проходить трамвай, а зупинка аж там десь за кілометр і там за кілометр. А тут в основному люди отут йдуть сюди до трамвая.
Вже роботу зробили, молодці.
То треба, щоб зробили нам, як говориться, більш удобно, щоб ми могли сюди за цей.
Хто з нами, то давай нехай їде. Все, давайте. Підтримую двома руками. Їдете з нами чи ні?
Ні, да їду, їду, все, сідай.
Все, давай, сідайте, сідайте, бо треба, ну там люди чекають. Сідайте, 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 сідайте.
Добре.
Сідайте. Так, всі, хто їде, будь ласка, сідайте. Так. Готові?
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, ЄБРР, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Чого ми тут так повземо?
Також я хотів би визначити. Вже реалізували багато проєктів, але цей проєкт, мабуть, є найважливішим.
Так, в сторону відійшли, дітей, дітей.
Люди, розходьтеся!
В сторону, в сторону, в сторону.
Розходимося!
Все, дякую. Заберіть, то до хати. Все, дякуємо, друзі. Щасливо всім.
Задоволені, всі плескають, дуже приємно, що вже на Сихові є трамвай в нас.
Клас.
Ми дуже довго його чекали, правда, Владик?
Так.
<laughs>
А будете користуватися?
Звичайно, це розгрузить Сихів, тому що дуже багато людей зранку стоять на автобуси, на маршрутки і створюються затори. І це вирішить багато питань на дорозі.
Це є сполучення, яке буде продовжено до Санта-Барбари. І там роботи зараз також активно тривати будуть ще до кінця цього року. Ну і, звичайно, в рамках цього проекту ми повністю оновили дорожнє полотно. І ще також будуть тривати роботи до кінця року по Стуса.
Тепер до гори парень.